Так, веземо на предпродажну підготовочку трактор Orion RS 504 RS Pro. Тракторець у нас на 50 кінських сил з потужними мостами передніми, задніми від 60-ки. Двигун КМ 490. Реверсивна коробка передач. 12 вперед, 12 назад. Герметична кабіна, підвісні педалі. Зараз перевіримо все. Примусова гідравліка тракторця. Ціна 12 300 доларів. Телефонуйте, Міні-Агро Кропивницький.